Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Неймовірний світ», загадкові історії, теорії, міфи. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році американський письменник Говард Філіпс Лавкрафт опублікував у журналі Weird Tales оповідання під назвою «Поклик ктулху». Ктулху мав вигляд величезного зеленого драконоподібного восьминога і водночас являв собою карикатуру на людське тіло. Він був одним із так званих «великих древніх», які утворюють вільний пантеон стародавніх могутніх божеств із космосу, така собі комбінація богів і інопланетян. Вважається, що великі древні колись правили землею, але відтоді занурилися в сон, подібний до смерті, в якому вони перебувають в очікуванні дня, коли їх розбудять і звільнять від кайданів сну. Так було покладено початок всесвіту ктулху, який часто називають міфами ктулху, які згодом набули розвитку в численних, слабо між собою пов'язаних історіях Лавкрафта, дія яких, проте, відбувається в загальному вигаданому всесвіті. Це історії про космічний жах, темні культи, дивні істоти, що ховаються в тіні, і істот настільки чужих і недоступних нашому розумінню, що один лише погляд на них викликає безумство. Проте, хоча все це безумовно має бути вигадкою, протягом багатьох років знаходилися ті, хто стверджував, що ці зловісні космічні сили дійсно існують, а Ктулху вдалося проникнути в деякі окультні вірування, стираючи грань між реальністю і вигадкою. Одним із перших, хто перетворив міфи Ктулху на справжню окультну систему, був британський окультист Кеннет Грант, близький послідовник і учень відомого окультиста Алістера Кроулі. Саме Грант багато зробив для примирення кошмарних світів і богів Лавкрафта з реальними давніми міфічними сутностями. Він був прихильником ідеї про те, що роботи Лавкрафта відображають давню окультну традицію, яка бере свій початок із загального космічного джерела через царство снів. Грант вказував, що тлумачення снів відігравало важливу роль у різних окультних, шаманських і релігійних традиціях та дослідах протягом багатьох століть, і що всі вони стосувалися чогось реального. По суті, він вважав, що Лавкрафт, описуючи ці кошмарні фантазії, черпав натхнення аж ніяк не зі своєї уяви, а що він насправді вбирав їх через свою підсвідомість і сни, не бажаючи і навіть не усвідомлюючи цього.
Справді, Лавкрафт навіть не цікавився паранормальними ідеями і був здебільшого дуже раціональним за своєю природою, тож він ніколи б не повірив усьому цьому. Почасти саме ця невіра завадила йому перетнути безодню і стати справжнім адептом. Болтон К Р писав про це в The Irish Journal of Gothic and Horror Studies. Лавкрафт страждав від гострого комплексу неповноцінності, що заважало йому особисто перетнути безодню за життя. Він залишався замкнутим і самотнім письменником, який зберігав раціональний, скептичний погляд на Всесвіт, незважаючи на проблиски місць і сутностей за межами світу повсякденної реальності, які дозволяли йому його переживання уві сні. Він так і не дізнався справжнього походження приголомшливих видів космічних дивацтв, що переслідували його уві сні. Він так і не зрозумів, що він сам був первосвящеником Ейч Пі Ет, пророком Еона Ктулху, що зароджується. Грант назвав Лавкрафта каналом космічних сил епохального або еонічного значення, який привів його свідомість у контакт із зовнішньою сферою фантастичного, іншого виміру, того, в якому мешкає Ктулху. За словами Гранта, Лавкрафт був письменником-фантастом, який міг сприймати справжні окультні знання через сон, підключаючись до повідомлень, що передаються людині з інших вимірів, які потім благополучно оживали на сторінках його творів, а сам письменник навіть не підозрював про це. Це означало, що в якомусь сенсі Ктулху був реальним. Послідовник ідей Гранта й автор, який розвивав міфологію Ктулху, на ім'я Фратер Тенебрус, писав про об'єктивну реальність Ктулху і йому подібних. Цитата. «Хоча Лавкрафт зовні дотримувався абсолютно раціонального і скептичного погляду на Всесвіт, його переживання у світі мрій дали йому змогу зазирнути в місця і сутності за межами світу повсякденної реальності, а за його неприродною прозою ховається бачення і розуміння окультних явищ і сил, що мають прямий стосунок до магічної традиції. Ці оповідання та романи містять приховані смисли та магічні формули, невідомі навіть їхньому творцеві. Ці сутності існують в іншому вимірі або на іншому вібраційному рівні і можуть увійти в цей всесвіт тільки через певні вікна або психічні врата. Концепція фундаментальна для багатьох окультних традицій». Кінець цитати. Ктулху – верховний жрець древніх, похований у затонулому місті Рельєх, де він очікує часу їхнього повернення. Він описується як крилатий антропоїд величезних розмірів зі щупальцями, утворений із напівв'язкої субстанції, яка рекомбінує після його руйнування. У той час, як шаман і окультист прагнуть увійти в змінений стан свідомості, Лавкрафт, раціоналіст і матеріаліст, розглядається його окультними послідовниками як мимовільний шаман, чия здатність направляти мешканців астральних або несвідомих сфер через сни настільки ж легітимна, як і цілеспрямований ченелінг практикуючого окультиста.
Як ми могли переконатися, головна ідея полягає в тому, що космічні сили та й сам ктулху діяли через сни Лавкрафта точно так само, як це неодноразово траплялося з персонажами його оповідань. У цьому сенсі ктулху реальний, у всякому разі його образ справив достатній вплив на психіку і мав цілком певну окультну цінність, щоб його можна було використовувати в рамках повноцінної окультної системи, незалежно від того, чи бере він свій дійсний початок у літературних творах ХХ століття. Ця ідея і роботи Гранта з цього питання інспірували виникнення цілої низки справжніх культів ктулху та окультних традицій, які вважають ктулху реальним і навіть практикують форму магії, звану магією Лавкрафта. Були й ті, хто вважав, що загублене місто Ктулху-Рлєх – це реальне місце і шукали його під хвилями. Найбільш відомим з орденів ктулху є езотеричний орден Дагона, заснований тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року і названий на честь товариства з оповідання Лавкрафта «Тінь над Інсмутом». Але є й інші, які вплели міфи ктулху у свої власні езотеричні системи. Сам Лавкрафт уникав таких ідей, але вони тим не менш знайшли власне життя. Болтон пояснює це таким чином. Цитата. «Лавкрафт був раціоналістом, який уникав будь-яких уявлень про те, що його розповіді та кошмари, які їх надихали, мають будь-які космічні або моральні наслідки. За іронією долі, окультні інтерпретатори Лавкрафта віддані саме тому, що їхній мимовільний шаман свого часу знаходив презирливим у тих, хто винаходить або відроджує будь-яку міфологію, і кидає виклик будь-кому, хто доведе, що вона емоційно невірна. Історії досить правдоподібні для шукачів таємних знань, щоб дозволити їм сплести гобелен із наданих їм ниток. Міфи Лавкрафта знайшли власне життя, незважаючи на те, що сам Лавкрафт нарікав на появу таких крипторелігійних і міфічних форм. Проте створені ним міфи привертали збочену увагу зачарованих ними окультистів, яких ваблять темні і хаотичні сторони життя і космосу. Крім того, в оповіданнях Лавкрафта є достатньо натяків, навколо яких може бути виткана ціла окультна система теорії та практики, особливо в поєднанні з іншими темними формами окультизму, такими як у Кроулі. Кінець цитати. Оскільки окультизм, та й релігія в ширшому контексті, з незапам'ятних часів значною мірою ґрунтувався на снах, тлумаченнях снів і видіннях, часто навмисно викликаних за допомогою ритуалів або наркотичних засобів, цілком доречно, що деякі окультисти дійшли висновку, що Лавкрафт мимоволі підключався до астрального плану, або до того, що Юнг називав колективним несвідомим, де існує безліч атавізмів, витіснених у підсвідомість із самого початку людства і очікують свідомого пробудження.
Чи називати такі архетипи богами і дияволами – це питання семантики або моральної відносності. Міфи Лавкрафта настільки ж законні, як і будь-яка інша форма окультизму або містицизму, і якщо вони мають достатню силу, щоб впливати на психіку, то вони принаймні так само ефективні, як і будь-які інші старі чи нові міфи. Культу ктулху надається певна об'єктивна легітимність, яка, ймовірно, збереглася з незапам'ятних часів. Приклади, на які посилається Лавкрафт, включають згадки жителів островів Південних морів, шанувальників вуду і ангакоків Гренландії. Сучасні західні адепти, які жадають повернення великих древніх на землю, щоб прийняти їхні божественні мантії, заявляють, що вони є частиною живої традиції, яка давно існує. Такого роду заяви належать до тієї самої категорії явищ, про які Лавкрафт глибоко шкодував свого часу. Ще одним прихильником подібних ідей є окультист Майкл Бертьє, який найбільш відомий своїми дослідженнями магії гаїтянського вуду і своєю книгою Voodoo Gnostic Workbook, яку окультисти вважають чимось на кшталт класики двадцятого століття. Бертьє також заснував ковен Лавкрафта, який є відгалуженням культу вуду «Чорна змія» і очолюється жрицею цього культу. Бертьє вів листування з Грантом і описував йому ритуали, проведені в певних зонах сили ктулху, під час яких він фактично вступав у контакт із глибинними, безсмертною амфібійною расою з оповідань Лавкрафта, які мають тісні зв'язки з ктулху. За словами Бертьє, ці енергетичні зони ктулху розташовані у Вісконсині, а саме в Кришталевому озері, Рибному озері та Диявольському озері, і що вони слугують не тільки порталами на землю для глибинних, а й потенційними лініями зв'язку з ктулху, а також з іншими великими древніми, такими як Шуб-Нігурат, козел тисячі молодих, відомий як Володар лісу, масивне чудовисько з величезною кількістю щупалець. Бертьє, мабуть, проводив складні церемоніальні ритуали, включно з використанням картин і статуй морських чудовиськ, жертвопринесенням тварин і таємними співами креольсько-французькою мовою. Імовірно, глибинні, що з'являлися, вступали навіть у статевий зв'язок з верховною жрицею, яка керувала церемонією. Відомості про магію Лавкрафта, зони сили ктулху і ритуали Бертьє щодо виклику глибинних із глибин озер була детально описана Грантом у книзі «Культи тіні». Чи стоїть за цим усім щось реальне? Чи могли знання і міфологія, створені пером Лавкрафта, бути передані йому якимось чином зі сфер за межами нашого розуміння? Це все вигадка чи щось ще, що маскується під вигадку? Незрозуміло, але все одно це, як то кажуть, досить дика поїздка. На цьому, шановні слухачі, цей випуск завершується. Сподіваюсь, було цікаво. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можете навіть задонатити, якщо хочете віддячити та підтримати. На все добре, до нових випусків, бережіть себе.